Рослини, щось таке.
Угу.
Чуть мене?
Да, все нормально.
Чуть?
Угу.
Да. Тобто він любить більш такі місця, скажімо, не лимани він любить, море він взагалі не любить. Хоча отут на півдні є окремі випадки там гніздування одної-дві пари, там, наприклад, десь там на Куяльницькому лимані, ще десь там. Ну, вони інколи можуть цеплятися, я думаю, що навіть у нас там десь в понизях Тилігула, там якісь роки, там одна пара, дві серед цих. Ну, такого регулярного нема гніздування. І взагалі цей вид, він, по суті, такий, любить переміщатися. Тобто, якщо є умови, вони там гніздяться. Якщо там якісь ставки, наприклад, там риборозплідні, спустили їх, то вони піднялись і перелетіли на іншу водойму. Тобто вид такий досить, ну, а взагалі степова зона для нього, оцей південь, це він тут практично як такі рідкісні випадки гніздування, ну, крім дельти Дністра, ну, можливо, ще Дуная, там більше румунська частина.
Угу.
А яку роботу по спостереженнях, якщо є якась, наприклад, водойма чи там ділянка річки, є можливість, то просто там походити, поспостерігати, провести обліки. От пройшлись там такого-то числа, там поспостерігали за цими мартинами, скільки їх там штук, як вони себе поводили. Тому що мартини, вони буває, що злітаються на ночівлю на певні ставки, вечором прилітають, з полів злітаються.
Угу.
Вид такий досить. А так, якісь ще спостереження, я навіть і не знаю, що ще можна. Це навіть у місті можна робити, десь там пройтися, знаю де. По берегу річки, де такі пляжики є. Да. Це, да. От,
Тобто його просто можна. Це його.
скажімо так, вид не дуже такий для нас сильно, ну, придатний для спостережень, скажімо так.
Ну, я зрозуміла, що от якщо він десь з'являється, просто можна відмітити точки, де він з'явився, на карті відмітити і все.
Да.
Фактично так.
Ну, так. Ну, тільки так, да, по суті. Міграцію прослідкувати складно, тому що він круглий рік зустрічається. Ну, взимку він, зрозуміло, що більш тут зустрічається, там, в Миколаєві, ну, тут по півдню. Ну, тому що,
Угу.
Подивитися, там, які в нього вороги, допустим, да, чи він харчується, коли там спостерігали за, ну, спостерігати за ним. Тобто це можна такі аспекти
ну, можна, да, якщо є можливості, то це ж все від можливостей залежить, да.
спостерігати?
Тому що він, наприклад, він на звалищах сміття любить годуватися. Ну, хто туди піде на звалище сміття спостерігати, це теж не можна.
Я от спостерігав, наприклад, що вони на пляжах підбирають залишки, от, відпочивають люди, і вони собі там щось під'їдають.
Да, де можливо, де діти можуть це проводити там.
Да, під'їдають, да. Ну, мені кажеться, більше потрібно на якісь теоретичні роботи, там, наприклад, щось намалювати, щось там зробити таке, ну, такі от речі.
Ну чого, може, от зараз,
Реферат написати, наприклад, тому що, ну, такий складний вид.
ну, може,
Да.
складний, бо ще й якщо мінливий, то взагалі буде дуже важко. Але, ну, мабуть, він може ходити, от буде пахати з поля, там, де, можливо, він може бути. Я знаю, що от дуже часто на свіжоспаханих полях зустрічаються якісь мартини, чайки.
Ну, там в основному жовтоногий, ну і цей теж зустрічається, звичайно. Основна маса — це жовтоногі, але вони такі здорові, як качка розміром, ці мартини. Ну, я ж кажу, так, може повезе побачить у природі, якщо там придивитися.
А він якого розміру приблизно?
Ну, такий трошки більше голуба, наверно, такий. Ну, більше голуба, розмах крил у нього побільше, як у мартинів.
Ага.
Такий середній.
Угу.
Там я в слайдах написав, по-моєму, розмах крил. Там є такі максимальні, да.
Угу.
Так що,
Цю виставимо у нас на сайті, і кому потрібно буде, теж перешлемо з вашої згоди, Костянтине, добре?
да, мені кажеться, що це буде таки краще.
Ну, можна і на Ютубі, на нашому каналі на Ютубі, кому треба, можна дати ссылку. Ви дозволяєте?
Будь ласка, да, дивіться там, кому треба, можна роздивлятися. Взагалі краще фотографувати, якщо є з чим, ну, це теж складно. Потім можна вже визначати, що там, як там.
Угу.
Да, так що таке.
Так що, шановні колеги, якщо є запитання, будь ласка, бо, як ви тільки що чули, птах складний, але все одно будемо спостерігати, будемо шукати, дивитися, що вийде, у кого вийде.
Так, а тепер треба тепер щас, хвилиночку. Шановні колеги, чути мене, да? Рада всіх вітати на нашому зібранні і розпочати хочу ось із чого. Пріоритетне завдання освіти 21 століття передбачає орієнтацію на інтереси особистості, які б відповідали сучасним тенденціям суспільного розвитку, на створення передумов розвитку творчих здібностей людей, на формування здатності адаптуватися до змін, що відбуваються в суспільстві.
Такі завдання потребують трансформації стереотипів формування професійних компетентностей, зміни ціннісних орієнтацій на зародження нових здібностей освітян. Та які б реформи не відбувалися в системі освіти, зазвичай у кінцевому результаті вони зводяться до конкретного виконавця, до педагога. Адже професійне зростання кожного педагога, як озвучено, запорука якості освіти в цілому. Другий слайд. Сучасному педагогу необхідні гнучкість і нестандартність мислення, вміння адаптуватися до швидких змін умов життя. А це можливе лише за умови високого рівня професійної компетентності, наявності розвинених професійних здібностей. А що ж таке професійна компетентність педагога? Це, перш за все, сукупність його особистісних якостей, загальної культури та кваліфікаційних знань, умінь, методичної майстерності, гармонійна інтеграція яких в педагогічній діяльності дає оптимальний результат. Однією із основних передумов професійної компетентності педагогів-позашкільників, зокрема, є належна фундаментальна освітня база кожного з них, адже без відповідної освіти унеможливлюється творчий ріст освітянина. На Первомайській СЮН педагогічну діяльність здійснюють 10 педагогів. Серед них магістри за спеціальностями географія, біологія, хімія, спеціалісти з вищою освітою за напрямки підготовки зооінженерія, мікробіологія та вірусологія, агрономія, загальнотехнічні дисципліни і праця, біологія, психологія. Педагогічний досвід кожного з них переконливо свідчить, що їхні професійні знання, практична готовність як навчати, так і навчатись, організаторська діяльність та мобілізаційні вміння обумовлюють їх педагогічну майстерність. Міркуючи, що таке педагогічна майстерність, право чи обов'язок педагога, дійшла висновку. Безумовно, це право. Кожен педагог здатний розвивати свою майстерність і донести її до учнів. Але це і обов'язок. Адже без педагогічної майстерності неможливо виховати творчо обдаровану особистість. Безумовно, це і талант, це щохвилинна праця, це постійний творчий пошук, це бажання стати майстром.
Виходячи з того, що професійна майстерність педагога – це бездоганне вміння навчатися, формування позитивних рис здобувачів освіти, розвиток їх творчих здібностей, плюс професійна компетентність з усіма її складовими, на Первомайській СЮН сплановані методичні заходи на підвищення професійного розвитку наших педагогічних працівників. Протягом навчального періоду 22-23 років на СЮН проведені майстерня дистанційного навчання, методичний ринг «Знай, вивчай, впроваджуй», семінар-тренінг «Роль компетентного педагога у формуванні творчого працездатного учнівського колективу», опрацьовано питання іміджу сучасного керівника гуртка. Все це в рамках засідань методичного об'єднання педагогів СЮН. На засідання педагогічної ради опрацьовані питання розвиток позитивної навчальної діяльності учасників освітнього процесу як важлива умова покращення якості освіти та творчого розвитку учнів. Нова українська школа – простір освітніх можливостей. Брендинг – новий механізм якості освіти, педагогіка партнерства, самоаналіз власної діяльності та самоосвіта як реальні керівника гуртка. Окрім вище зазначеного, педагоги СЮН – активні учасники міських, обласних, всеукраїнських заходів, професійних конкурсів, майстер-класів, круглих столів, презентацій свого педагогічного досвіду, вебінарів, семінарів, онлайн-консультацій та курсів, спрямованих на підвищення самоосвітнього рівня, професійної майстерності у всіх її напрямках. Педагоги СЮН створюють, адаптують програми, розробляють методичні посібники, дидактичні матеріали для гуртків еколого-натуралістичного напрямку. Проте важливою умовою для самоосвітньої діяльності вчителів є матеріальна забезпеченість, створення матеріально-технічної бази. У закладі осучаснені навчальні кабінети. Створено методичний куточок, бібліотеку науково-методичної літератури, сайт закладу. Оформлено інформаційні стенди на допомогу керівнику гуртка, увага, атестація, методичний вісник. Звичайно, ми всі живемо у світі, який дуже швидко змінюється. Ці зміни відбуваються в усіх сферах нашого життя. Змінюватися, тобто професійно зростати, має і кожен педагог. Бо якщо людина не знає, до якої мети вона рухається, для неї жоден вітер не буде попутним, як сказав давньоримський філософ Аней Луцій Сенека. Педагоги СЮН знають, як досягати професійних успіхів, а ми, адміністрація, намагаємося бути для них тим попутним вітром на шляху до їх професійного зростання.
Всім дякую. Не чути, вже. Так, я не чую нікого.
Так, дякуємо.
Дякуємо.
Тепер чую.
Дякуємо, шановні. Олена Петрівна, дуже цікава, дуже гарна презентація. Інні Олександрівні поверніть права.
Все нормально, я вже повернула. Все добре, дякую.
Все добре. Ну, чудово.
Вітання вашому колективу.
Да,
Дякую. Навзаєм.
так, шановні колеги, я маленьке таке важливе оголошення. Справа в тому, що ми в цей понеділок, 6 числа, була проведена Zoom-конференція, Zoom-нарада щодо підготовки до травневої колегії Департаменту освіти. Один із важливих питань, яке будуть розглядатися на цій колегії, фактично це одне з головних питань, це буде робота позашкілля під час воєнного стану. Тому ми будемо вдячні всім, хто надасть нам інформацію щодо організації роботи, позашкільної роботи у вашій селищній раді, в вашому районі, школі і так далі. Ви можете насилати цю інформацію нам на нашу пошту. Ви бачите нашу пошту в чаті, вона написана. І тому, будь ласка, надавайте цю інформацію, тому що я знаю, що роботи робиться дуже багато, люди беруть участь і в наших конкурсах, і не тільки. І, звичайно, дуже добре, якщо цю роботу можна проілюструвати, можна показати, можна було показати для всієї області. Так, і да, Інна Олександрівна написала оголошення щодо пропозицій на наступну нараду. І я друге, це перше було в мене оголошення щодо колегії, і друге оголошення 17 числа, тобто наступну п'ятницю, ми також зустрічаємося на вебінарі, метою якого ми поставили аналіз робіт, які були надіслані на конкурси. І тому що є така нагальна потреба, ми не проводили, це не, скажімо так, це немає в плані нашого департаменту, тому немає наказу, є лист запрошення. Так що, будь ласка, долучайтеся і ви знаєте, якщо буде проаналізована участь, ви розумієте, що це покращує роботи, які будуть надіслані і в цьому році. Ну і, будь ласка, наступне питання наше – це організація дослідницької діяльності молодших школярів, участь у конкурсі «Юний дослідник». Катерина Вадимівна, просимо до слова, методист нашого обласного центру, методист вищої категорії. Прошу, Катерина Вадимівна, будь ласка.
Добрий день. В мене не дуже багато інформації. Справа в тому, що конкурс вже зараз йде, якщо ви знаєте, юний дослідник, обласний етап. І 24 числа вже має бути фінальний, власне, етап, але за 10 днів до 24-го, тобто 14 числа, я маю повідомити перелік переможців, які братимуть участь у підсумковій конференції, але знов-таки, зважаючи на військовий стан, на те, що очно, ну, власне, ми не можемо збирати дітей, а іноді, мабуть, проводити саме для дітей такі онлайн-конференції, ну, якось ми вважаємо не дуже доречно, тому що це для них часто скучно. І показати те, що вони вміють, часто на камеру не виходить онлайн саме, тому що або перебої з інтернетом, або зі світлом, ну, всяке буває. Буває навіть, ну, таке, що діти і зараз і не на території області знаходяться, ну, це досить важко буває з'єднати з їхнім графіком шкільним. Тому, як і минулі роки, коли почалась пандемія, було прийнято рішення провести цей очний, верніше, не очний, а фінальний етап за відеозахистами. Тобто 14 числа буде відомо переможці, хто запрошується до захисту, тобто ті діти, які потенційно займуть перші, треті місця. І до 24 числа вам буде запропоновано завантажити відеозахисту дітьми і їх робіт. Справа в тому, щоб ви з цього не переживали, дайте дитині можливість розповісти про свою роботу так, як вона це бачить. Не обов'язково муштрувати дітей, щоб вони чітко там казали, як раніше це вчили, там мета, завдання, предмет, об'єкт, верніше, цей об'єкт, предмет дослідження. Ну, так от, зараз від цього відходять.
навіть у дорослій науці, скажімо так, навіть у малій академії дають учасникам можливість самим обирати форму захисту роботи. Тобто, якщо вони хочуть, це може пройти навіть як рекламна акція. Головне, щоб вони донесли до всіх, до слухачів, донесли взагалі зміст того, що вони зробили, і чим класно те, що вони зробили. Так, що стосується взагалі робіт, які подаються на юний дослідник. Хочу звернути зараз увагу, що всі завжди плутають об'єкт і предмет, що це таке. Якщо ви чітко не знаєте, як розділити об'єкт і предмет, взагалі тоді краще не пишіть, тому що коли там йде такий сумбур і напутане одне з іншим, ну то це така помилка, яка сильно кидається в очі, звісно. Зрозуміло, що об'єкт – це більш ширше поняття, а предмет – це те, що саме ви вивчаєте. Дуже часто буває таке, що і об'єкт, і предмет, вони називаються у темі роботи, і тому це дуже сильно, ну, якось люди вважають, що не можна взяти частину теми і ну, якось послатись на неї, наприклад, при описі об'єкту або предмету. Ну, може так, щоб трошки було зрозуміліше, на прикладі, ну, біологія як наука. Так? Для неї об'єкт – це всі живі організми, вона їх всі вивчає. А предмет – це вже у кожного підрозділу, наприклад, біології, там свій. Якщо ми, наприклад, візьмемо, там,
Мартин звичайний, наприклад.
ну, наприклад, це якщо там
Да, ну от конкретно.
птах року, птах року 23-го, там, так, то це Мартин.
Да, ну, да.
Мета. Знов таки, те, що завжди пишуть. Що таке мета? Мета – це ваша кінцева поставлена ціль, тобто взагалі, навіщо ви все це робили? Оце пишеться в меті. Що ви намагались дослідити, навіщо ви взагалі затіяли все це дослідження? І ще зверніть увагу, будь ласка, у меті не використовується з метою. Це як, ну, це взагалі-то неправильно, таке оксюморон одержується там в меті, тобто намагайтесь уникати цього. Далі, завдання. Завдання – це взагалі-то буде такий перелік дій, який вам необхідно зробити для того, щоб досягнути мети. Тому завдання – це якийсь такий список пунктів, який починається з дієслова. Перелік дієслів, хочете, можете там занотувати, запам'ятати, який використовується. Це як вивчити, розробити, виявити, дослідити, поглибити, встановити, обґрунтувати чи спростувати, може там перевірити, проаналізувати, розкрити. Оце буде у вас будуть саме такі завдання. Знов таки, дуже часто чомусь вважається, що мають щось підтвердити своїми дослідженнями. Не обов'язково. Можливо, ви щось будете таке вивчати, що ви в підсумку спростуєте. Ну, такий зараз всі ви стикаєтесь, таке дуже поширене явище, це всілякі лайфхаки. Вони стосуються будь-якої сфери нашого життя. Їх, до речі, дуже багато і, як це сказати, там, садівництво, наприклад, чи там, як краще щось виростити. І дуже часто там люди вірять, беруть це, ну, намагаються це застосовувати, і у них нічого не виходить. Ну, дуже так може було би цікаво і дітям, якщо це якийсь лайфхак, особливо з інтернету чи соціальних мереж, в яких вони все одно сидять, можна було б це спробувати і реально перевірити. Тобто, наприклад, якийсь усталений спосіб вирощування будь-чого і лайфхак, який запропонували. Ну, наприклад, ну, навіть так, от те, що мені зараз попалось нещодавно, це використання лушпиння луку, цибулі, вибачте, цибулі, так, як стимулятор росту.
Цибулі.
Тобто, якщо покришити оце, да, цибулину шкірку, там настояти на неї водичку, обробити цим насіння, то насіння, в общем, буде як такий от дешевий спосіб, який нічого не коштує, але буде краще, ніж будь-яка там промислова, те, що нам пропонують, наприклад, в магазині. Знов-таки це можна перевірити. Єдине, що не забувайте, що у вас обов'язково має бути контроль. Тобто, якщо це стосується рослин, то щось, що ви пророщуєте, взагалі без нічого. Щось там.
Була така зарубіжна програма «Розвіювачі міфів». Ну, ось так.
Ну, чому б ні? Це, до речі, досить цікаво.
Да.
От, або якісь там нові методи укорінення тих чи інших квітів. Знов таки, те, що я вичитала, ну не те, що я вичитала, воно просто ти не хочеш, а воно тобі лізе звідси, особливо це в соціальних мережах, да, як там бегонії, там фіалки, каланхоє, те, що можна так розмножувати відламав листик.
Да, мікрозелені дуже багато, мікрозелені дуже багато вирощують, але воно все, ну, це перевіряти все треба, от якраз.
Ну да, просто там, що там поклав листочки в баночку, в пластмасову, там забризкав водичкою, закрив, там обрав на декілька днів, і воно там все росте. Ну, воно там не росте, воно там помре, але це ж треба дитині показати, що якщо там, що не всьому треба вірити, якщо, ну, тому що нам попадається. До речі, це теж такий непоганий буде для дітей досвід, що інформацію треба все-таки фільтрувати, і не все, що нам приходить з мережі, не все це треба брати на віру. Або знов-таки, коли, ну, ну це мені б, до речі, було цікаво, я думаю, що дітям це теж було б цікаво, коли було відключення світла, було дуже багато варіантів, знов-таки, як з нічого зробити свічку. Ну, нічого, не те, що з нічого, а з того, що є під руками. І такий був дуже поширений метод, це як виплавити свічку з мила. Знов-таки, можна було б погратися із різними видами мила і дослідити, скільки вона горить, або, наприклад, якщо це свічка з картоплі, вона на олії горить, да, знов-таки погратися можна було б з оліями. Ну, взагалі-то не обов'язково, щоб ваші дослідження були якимись ґрунтовними. Головне, щоб це було цікаво дитині, головне, щоб вони були, може, в чомусь оригінальними. Ви нічого нового не відкриєте. Ну, справа в тому, що так навіть дорослих, от дітей, старшокласників завжди націлюють на те, що ймовірність того, що ви відкриєте щось нове, вона, ну, досить мізерна. Ну, це не всі це можуть. Але якщо ви зробите щось цікаве, для себе навіть цікаве, те, про що ви потім зможете розповісти, що це, ну, набагато такий вагоміший досвід і для дитини, перш за все, і для вас, як для керівника. Ну, тому я знов-таки, що хочу вас спрямувати на те, що іноді цікаво навіть щось спростувати. Особливо зараз, знов-таки, коли в нас, вибачте, така інформаційна помийка у науковому просторі, то вот. <laughs> Ну, взагалі-то, здається, в мене все, що я хотіла сказати саме по досліднику. Іноді, ну, просто ви дивіться, що, і ще те, що стосується цьогорічного конкурсу, я не знаю чому, можливо, хтось є з тих людей, які надсилали мені роботи, де ви читали, де вирішили, ну, третина учасників поприсилали презентації. Юний дослідник – це все ж таки, хоч діти і маленькі, але це все одно конкурс таких, скажімо, там, дитячих, але наукових робіт. Вони ніколи не оформлюються як презентації. Намагайтесь все одно витримувати структуру там більш-менш наукової роботи, коли є теоретична частина, тобто огляд літератури, огляд інформації, яку ви вивчили, яку вивчила дитина з того питання, яке вона вивчала, обов'язково опис досліду і результати, які були отримані. Ну і бажано ілюстрації, тобто це фотографії. Презентація – це для того, щоб потім, можливо, представити свою роботу, але презентація як
Як робота, да, як робота, це.
подання роботи, це, да, вона... Ну і знов-таки це, зверніть, будь ласка, увагу, що це ні в якому разі не реферат.
Мгм.
Ну, і якщо робите наприклад, народознавство, є така, да, народознавство, краєзнавство, є така номінація, то знов-таки нас все-таки більше цікавить місцеве щось, правильно? Там народознавство, яке стосується саме вашого, там, наприклад, ну, як це сказати, там, селища, де живе зараз дитина, там, чому місто, селище, неважливо, традиції, які стосуються саме цього регіону, саме цього місця, не взагалі там по Україні. От що це було б цінніше. Все, якщо є якісь питання по цьому, я вам відповім, якщо зможу.
Всім доброго дня. Я сподіваюся, що всі мене чують, бо щось сьогодні мене декілька разів викидало. Отже, я дивлюся, що у нас там пару хвилин залишилося, тому я хотіла так, ну, одна хвилина. Я швиденько тільки почну. Нагадаю спочатку для самі чотири номінації, які в нас є, а потім ми трошки роздивимося. Чому саме ми звертаємо зараз увагу саме на цей конкурс, бо він є одним із декількох конкурсів, а можна сказати, акцій, які проходять у нас у Національному центрі. І зараз вийшов лист, ну не зараз, він вийшов трошки раніше, а саме 26 січня 2023 року, номер 24, якому буде цікаво, ековчинок на захист пернатих. Чому саме на це зараз звертають увагу? Справа в тому, що у нас є, ну, проходять через Україну три основні міграційні шляхи птахів. І із-за того, що в нас є агресія російська і відбувається